Сніг є неодмінним атрибутом зими. Всі ми ще з осені чекаємо, коли випаде перший сніг, адже без нього і свята не такі веселі, і зима не зима. Сьогодні ми зможемо дізнатися більше про сніг. Сніг – тверді атмосферні опади у вигляді шестикутних пластинок чи призм з кристаликів льоду. Випадає сніг здебільшого з шарувато-дощових хмар. Діаметр сніжинок сягає від одного до декількох міліметрів. У безвітряну погоду із-за температури близько нуля градусів Цельсію при зіткненні сніжинки можуть з'єднуватися у більші, діаметром декілька сантиметрів. Швидкість падіння сніжинок становить менше одного кілометра на годину, а найбільша сніжинка з коли-небудь вимірених мала діаметр неймовірних тридцять вісім сантиметрів і була зафіксована в штаті Монтана, США, у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Цікаво, що більшість людей думає, що сніг – це замерзлий дощ. Але це не так. Сніжинки утворюються безпосередньо з водяної пари в хмарах, тому вони ніколи не досягають рідкого стану, якщо тільки не розтануть незадовго до того, як впадуть на землю. Не всі сніжинки однакові, вони надзвичайно різноманітні за формою. Кристал льоду діаметром один міліметр складається з близько ста трильйонів молекул води, а один кубометр снігу містить понад триста мільйонів сніжинок. Тому ймовірність того, що дві сніжинки матимуть однакову форму, неймовірно мала. Вченим жодного разу так і не вдалося знайти дві однакові сніжинки. Зовнішній вигляд сніжинки залежить від температури. При температурі від нуля до мінус десяти градусів Цельсія вони мають голкоподібну форму, а при нижчих температурах до мінус двадцяти градусів Цельсія це кристали. Коли температура становить між мінус двадцять і мінус тридцять градусів Цельсія, сніжинки стають схожі на пластини. При температурі мінус сорок це стовпчики. Цікавий факт: немає сніга без крихітних частинок пилу і бруду. Якщо вони достатньо холодні й вологі, молекули води замерзають навколо цих кристалізаційних ядер. Якщо ви думали, що технічний сніг – це те саме, що й звичайний, то це не так. Штучний сніг не зрівняється зі справжнім, це скоріше лід, ніж сніг. Він утворюється, коли розпилені краплі води замерзають в повітрі. В Японії існує музей сніжинок. Він названий на честь фізика Накая Укітіро, який їх вивчав. Зали обладнані у крижаних печерах, експонати представлені у вигляді фотографій сніжинок, снігових інсталяцій, вітражів. Останнім часом українці все менше бачать сніг взимку. Треба сказати, більше половини жителів землі жодного разу в своєму житті не бачили снігу. Судячи з теперішніх прогнозів погоди, ми маємо всі шанси до них приєднатися. Наостанок кілька цікавих фактів. Під сніговим покривом значно тепліше, ніж на поверхні снігу. Ще сніг – це справжній звукопоглинач, за це відповідають повітряні кишені між кристалами снігу. Сніг хрумтить під час ходьби через деформацію кристаликів сніжинок. Він відбиває до дев'яноста відсотків сонячного світла. Дякую вам, що переглянули це відео. До зустрічі!